Штраф? Петро, але ж ми з тобою за одною партою сиділи.
Штрафуй своїх, щоб чужі боялись. То не я сказав. Так сказав Заратустра. Василь Петрович, наш начальник.
А, ну то, може, якось порішаємо.
Рішали ми з тобою, коли ти магніт на лічильник ставив, а зараз? Ти он вже стільки відмотав, держава тобі винна.
Але ж тут на мої дві зарплати.
Та, якби я на одну зарплату жив, я б оцю твою глухомань пішки ходив, а так, бачиш. Думай, Штефцю, думай. В наш обленерго вісімдесят відсотків прибутку – це штрафи.
Золота жила.
Мне тут друг прислал настоящий германский шоколад. Но я молочный не люблю, я больше люблю темный. Вот решил подарить тебе.
А мені? А за що?
Ну, что за стереотип? Если парень хочет подарить девушке подарок, то сразу ему от нее что-то нужно. Просто так.
А я тобі кажу, що підмітати треба вжик-вжик-вжик. А ти як підмітаєш? Вжик, вжик, все, тебе оштрафовано. Це що таке?
Подарунок від Алекса.
Тебе оштрафовано за отримання на робочому місці коштовного подарунку, що прирівнюється до хабаря.
Такого немає в посадовій інструкції.
Тоді попередження. Ще раз помічу подібне, оштрафую, все, розмова закінчена. О, ти думаєш, я не знаю, що ти зливаєш елітний алкоголь? Штраф!
Ну що, тобі подобається?
Ох, какие формы! Для выпечки, для кекса. Вот, вот стоят. Я бы от такого кекса не отказался.
Зараз на цю сукню дуже хороша знижка. А мені давно пора оновити гардероб.
Я не понял. У тебя кто-то есть? За моей спиной шуры-муры крутишь?
Ти що, в Штефка брав сурогатний коньяк? Чи в тебе гарячка?
Новое платье надо, чтобы кого-то удивить. Кто он? Признавайся.
А якщо я захочу новий телефон, то що у мене буде роман з оператором зв'язку?
Ладно, убедила. Но я все равно против платья. Зачем тратиться? Ты мне и без платья нравишься. Особенно. Нет смысла покупать.
Е, е, хлопачка, ти що хотів?
Та я ем, майонез. І друшлак.
Очаровательный парфюм для очаровательной девушки.
М-м. Теж друг з Німеччини прислав, але тобі не підійшов жіночий аромат.
Нет, это уже моя инициатива.
А, але це зайве. На робочому місці жодних подарунків. Вибач, у мене багато роботи.
О, от ти кажеш, моя Марічка.
Та я мовчав.
І я мовчав. Але ж я все рівно винний.
Тому що жінок зрозуміти важко.
Вот-вот. Вот как можно понять ваших украинских женщин?
Так а що ж тут дивного? Наші жінки, вони особливі, тому й особливий підхід у них потрібен. До речі, хочете, я вас навчу кільком прийомам?
Курсов дворников-пикаперов у нас в хотеле нет. Ищи в другом месте. Научит он меня.
От ти дивна подруга. До тебе сам власник готелю клеїться, а ти носом крутиш. Ти або якогось там князівського роду, або алергія на німців?
Є ще третій варіант. Штефко як з ланцюга зірвався. Попередження мені зробив. Он зараз стоїть і стежить за мною.
Він тобі пропозицію зробив?
Ні. І не збирається. Але я думаю, що він все рівно мене любить.
Думаєш, чи видаєш бажане за дійсне?
Всі ті його штрафи, то він просто ревнує. Хм, точно. Позлю його трохи. І тоді побачиш, що я була права.
А от якщо права я, тоді Штефко ні, а Бергер так.
О.
Чи як там у них кажуть, я-я, натюрліх.
Так, розмова на робочому місці. Друге попередження. А тобі перше.
Та чисто озвірів! Через ваші інтрижки ще й я постраждала.
Ревнує, значить, любить.
Тарас, це мій шанс.
Хм, прикольно мала. Але в двадцять п'ять вже пора з реальними дівчатами зустрічатися.
Та то плаття для Олени. Якщо я їй куплю таке плаття, у мене буде шанс відновити з нею стосунки.
Випереджу твоє наступне питання. Грошей не позичу.
Слухай, може, ти знаєш, хто зможе позичити?
М-м, дай подумати. З селян ніхто. Ну, всі знають твою кредитну історію. Тут тільки два варіанти. Або Штефко, або Вазген.
Та ні, Штефко бере великі відсотки. А просити гроші у Вазгена на плаття для Олени, ну якось тупо.
Для чого гроші? Вазген бізнесмен.
Mm.
Ну от, і запропонуємо інвестицію в стартап.
Mm. А ти можеш по-людськи пояснити?
Наталочка, а можна тебе попросити, коли ти йдеш біля мене, не посміхатися, а то засліпиш мене. Ну, я ж просив, ну, тепер я кіт Базиліо, а ти лисиця Аліса. Ух.
Але ти смішний. Я тобі тут пляшечок підзбирала.
О, ой, молодець.
Тільки не розумію, навіщо вони тобі.
Та ти що, ти що? Це ж ідеальна заначка. Марічка ніколи не здогадається.
Богдан, зайди ко мне в кабинет. Давай так. Я э, закрываю глаза на бутылочки, а ты мне расскажешь, как у тебя получается подкатывать к местным девушкам.
Дуже просто. Вроджена харизма і збірник компліментів за дев'яносто п'ятий рік.
Что, работает?
З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Я коли перший раз з Марічкою познайомився, зразу зарядив їй. Дівчина, а вашій мамі зятьок не треба.
И она на это повелась.
Звичайно. Правда, <clears throat> спочатку щось у вухо прилетіло, а потім я подумав і сказав, куди б'ють, туди й цілують. І вона розтаяла. Отак ми й живемо, душа в душу, двадцять п'ять років.
А есть у тебя эта книжка?
В голові. Давайте так, ви мені називаєте будь-яку сторінку, і я вам тут же відвішу комплімент. Ну, не вам, а просто комплімент.
Ну, допустим, тридцать семь.
О, дівчина, а ваші батьки часом не терористи? Таку секс-бомбу народили.
Это работает?
Питайтесь. Я таким чином у Ірки чвертку горілки в борг купив.
Вазген, послухай, є цей, є бізнес-ідея. Е, значить так, старта, стартап. О, я пропоную тобі вложитися. Ідея на мільйон. М?
Слушай, если это что-то из разряда сижу дома с ребенком и зарабатываю миллионы, то сразу нет.
Та ні, послухай, це краще. Дивись, купляємо сімки, чистим і продаємо дорожче. М?
Отличная идея, слушай. Только не актуальная. Опоздал ты лет на десять.
Ну, я можу тоді чистити горіхи, не знаю, там бульбу або цибулю.
Какая цибуля? Мне проще деньги в банк положить под проценты.
А який там процент?
пятнадцать.
Слухай, візьму під двадцять. На місяць сімсот гривень. М?
Вот это совсем другой разговор. Слушай, с тобой приятно иметь дело.
Ирина, ты когда родилась, наверное, шел дождь. Небеса плакали, что такая красавица спустилась на землю.
Ну, взагалі-то я зимою народилася. Ой, але то була така тепла зима. <laughs> Дощ лив, як із відра. <laughs> Ви такий дотепний, хоч і німець. <laughs> Ну, я маю на увазі, жарти у вас наші.
Тут недавно один великан проходил с большим мешком красавиц и одну потерял. Это случайно не ты? А у тебя когда заканчивается смена?
Добре, що нагадали мені про роботу. На жаль, я не можу багато часу проводити з вами, хоч ви і власник. Вибачте, така робота.
Е, ці от, то я ем, тобі подарунок е, з району. Ем.
Вау! Це ж сукня, про яку я мріяла. За такий подарунок я покину Вазгена і буду твоєю. Е, Дзюньо, я таких дорогих подарунків не беру. Знаю я, до чого це приведе.
Так що тут? То, то просто дружній подарунок, ну.
Хочеш дружній? Купи мені в коробку цукерок, подаруй, а я її перепродам. Оце я розумію дружба.
Ну, як хочеш, я тоді забираю тут.
Ну, ти ж не будеш її носити. Просто дружній, без натяків.
Ну, ну так.
Вау! Сукня бомба.
Ты мне лапшу на уши не вешай. Мне нужен качественный товар.
Не тікай через чорний вхід.
Так, а то нащо?
Тому що якщо Вазген побачить тебе і сукню, то нам хана!
Так, так, так я ще пояснив, що то просто подарунок.
Апостолу Петру поясниш, тікай!
Я вот это сейчас не понял. У тебя точно кто-то есть?
Та, та це я за своє купила сукню, замовила доставку.
Я этого доставщика сейчас в морг доставлю!
Это тебе за хороший совет. Я начал с комплиментов, сработало. А пошел дальше, стало только хуже. А что мне делать дальше?
Нічого. Чекати і мовчати. Жінка, вона сама знає, що вона хоче. Я навіть в ЗАГСі мовчав. То Марічка слово так сказала і за мене, і за себе.
Наверное, стоит попробовать.
Угу.
Спасибо за совет, Богдан.
Остап, чуєш, а ти можеш оцей дорогущий коньяк вилити назад в пляшку, а замість нього мені найдешевшого накапати півлітру?
Штефко йде.
Штраф двісті гривень, так? Прошу.
Штраф? З якої такої радості?
Я здивований, що штраф у тебе викликає радість, але я тебе попереджав.
Я ж нічого не робила.
Нічого не робила на робочому місці, за той штраф.
Не доколупуйся до слів, ти розумієш, про що я.
Так, подивимось. одинадцята тридцять сім фліртувала з власником готелю. Де субординація, жіночко?
Я не фліртувала. Алекс просто запросив мене на вечерю.
Що? Ще один штраф. Спить на робочому місці.
Що?
Прокинься. Яка вечеря? Де ти, а де гер Алекс?
А чому ні? Він холостий, я вільна голубка. Що нам може завадити?
Ти не вільна?
А яка?
Ти, ти, ти зайнята? То ти ж, ти ж працюєш.
О.
Коротше, я тобі не вірю і виписую тобі ще один штраф за брехню директору.
Давай, давай, пиши, пиши, пиши. Подивимося, що скаже Бергер, коли дізнається, що ти оштрафував першу леді готелю.
Да. Жорстко ти його подружка, молодець. От тільки як брехню тепер свою будеш розхльобувати, а?
Не знаю, щось придумаю.
Слушай, тут мужчина выбегал. Ты его не видел?
Е, Та-та-та, я видів, він сів в машину і поїхав.
Как он выглядел?
Е, ну, слухай, ну, ну точно не схожий на мене.
Приметы, говорю, какие?
Ну, е, високий, е, блондин, е, китаєць. І в нього ще шрам ішов на півлиця. Слухай, може, то був ніс? Ну, я не встиг просто побачити і...
Если я его еще раз возле Леночки увижу, я его на мелкие кусочки порубаю, в лаваш заверну, как шаурму туда, кетчуп, горчица, все на свете, он огонь засу туда.
Та-та-та-та, я би так само зробив. Ну.
Спасибо за помощь. Ты настоящий друг. Китаец, китаец.
А, Гер Бергер, я свою зміну закінчила і абсолютно вільна.
Хорошо, Ирен. Но не обязательно каждый раз сообщать мне об окончании работы.
Ну, тоді я, мабуть, піду додому. Сутеніє вже.
Треба чекати, чекати і мовчати. Жінка сама знає, чого вона хоче.
Зачем идти домой? А, там скучно. А тут можно, например...
Повечеряти?
Точно, поужинать. Я приглашаю тебя в ресторан. Дай мне приодеться. Встретимся в ресторане через двадцать минут.
Վայ քո արա, ես քո տիրոջդ լավ ինչն եմ ասել, էս սաղ անտառում մի հատ փոսը, էն էլ ես պետք է ստե մտե, հա։
Опа.
Э,
Треную удар. Хочу стати тенісистом, я чув, вони багато заробляють.
у меня небольшая неприятность. Только ты можешь мне помочь.
Слухай, ну, ну я тобі вже казав, що я, я не бачив того мужика з магазину.
Да я сам с ним разберусь, это дело пинцета.
Може, принципу?
Не умничай. Свой долг хочешь отработать?
Угу.
У меня машина застряла. Пойдем поможешь. Быстрее давай!
Все, догрався Дзюньо. Вазген його таки закопає. Дивись, куди вони пішли, я за підмогою.
Не знаю как, но все то, что ты мне говоришь, работает. Спасибо за совет.
О, спасибо, в рюмку не накапаєш.
Это вообще не вопрос.
Тоді слухайте, що робити далі. Перше побачення – це як перший раз політ в літаку. Хвилюєшся, потієш, переживаєш, поки добряче не вип'єш.
Это все? Это весь секрет?
Ну, до цього ж мої поради збоїв не давали. Ой, не робота, а курорт.
Оленко! Там! Там!
Що? Мову відняло від такої краси?
Йому хана! Вазген взяв лопату і повів Дзюню в ліс. Він дуже злий.
Знав таки! Так, цей, оголошуй тривогу, визивай мінтів, дзвони в дзвони, клич селян, закрий двері.
Официант! Ирен шампанского.
Я як вип'ю, така непередбачувана роблюся. Краще горілочки. О, мушка. Щось тут така атмосфера не дуже романтична.
Штефан, скажи, чтобы свет притушили. Ирен, а давай по старой немецкой традиции выпьем на брудершафт.
У нас в українців теж є така традиція.
Стійте! Може, десерт?
Штефан, ты здесь для того, чтобы следить за порядком хотель, а не для того, чтобы нам мешать.
Та я саме то й роблю. Я намагаюсь порятувати наш готель, а зокрема вас від цієї брехухи.
Штефан, немедленно объяснись.
Вона вас тут охмуряє спеціально, щоб не платити штраф.
Так штраф це серйозно? Я думала, ти просто ревнуєш.
Штраф то дуже серйозна річ. Усі вилучені кошти підуть на погашення, на розвиток нашого готелю. Вона заявила, що ви її на побачення запросили. Де ви, а де вона? Першою леді себе возомнила.
Странно. Пили мы, а чушь несет Штефка. Так и есть. Я пригласил Ирен в ресторан. И вообще, как ты имеешь наглость мешать нам и распускать всякие слухи?
Я просто хотів порятувати вас.
Немедленно покинь ресторан! Если еще раз узнаю, что ты штрафуешь персонал без моего ведома, уволю!
Гілки дадуть нормальне щеплення, і машина вийде.
Да не помогут твои веточки. Давай копай, другого выхода нет.
А, не треба нікого закопувати. Ну так, Дзюньо подарував мені сукню, а, але ж то просто так, то ж дружній жест. А ти одразу вбивати.
Дякую тобі, що поставив Штефка на місце. І цей. Пробач мене за все це.
Мне не очень приятно быть инструментом для ревности, но, ты знаешь, мне приятно тот статус, который озвучил Штефко. Первая фрау хотель.
<laughs> Все так занадто швидко. І взагалі, я не впевнена, чи це говориш ти, чи це в тобі говорить алкоголь. Ну, на добраніч.
Машина застряла, позвал Дзюня помочь. Не собирался никого убивать.
О, ну, то виважене рішення справжнього мужчини. За що я тебе і люблю.
Но теперь, когда я понял, кто купил платье, я передумал. А ну, отойдите все! Это дело двух мужчин. Двух мужчин и лопаты.
Ей, почекай, почекай, почекай. Я це все робив заради вашого кохання з Оленою. Ну, ти ж мріяла про плаття, ні? Ну, а ти не хотів її купляти. Я, я тому й позичив в тебе гроші, щоб, ну, купити їй плаття. Ну, скажи мені.
Еще и за мои деньги.
Так я хотів доказати, що ти не жлоб. Розумієш, а люблячий і уважний хлопець. О.
Получается, платье, если куплено за мои деньги, то и подарок сделал я.
Ну.
Дзюня, брат, ну ты красавчик! Вставай, чё ты? Леночка, прими этот подарок от меня. Носи на здоровье.
Розходимось, кіно скінчилось.
Платье бомба.
Ну так.
Дарма біг. Думав, щось цікаве буде. Краще би карпатського рейнджера дивився.
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуйк настають.